Це якийсь особливий день. Чим цікаво це слово «свято» в українській мові? Тим, що воно співзвучне зі словом, ну, воно кореневе, мабуть, це хто розумний, той поправить, зі словом «святий», відокремлений. Тобто свято – це якийсь такий день, який відрізняється від усіх інших днів. Він має бути особливим. В Левиті, 23 главі, вірш 2 каже, Господь звертається такими словами: «Кажи ізраїльтянам такі слова. Ось установлені Господом свята, в які ви скликатимете святі збори. Це мої свята». І там далі йде опис, здається, 8 свят, таких великих, де ізраїльтяни мають на протязі не одного дня, там, ну, зібралися, ну, як у нас заведено там свято, сіли, поїли, там це якісь мандарини, історія, ця, новорічні фільми подивилися різні, та й все. Там, ну, серйозні такі приписи є. Підготовка, правила того святкування. І навіть мови немає про те, що якщо у тебе якісь там справи є, то ти можеш не святкувати. Там весь Ізраїль мав з'їхатися. І, вибачте, нема нічого, ні коні не пасуться, там кури зерно не клюють, всі святкують. Це мало велике значення. І тут прямі слова Бога. Тобто це про щось, ну, дуже важливе.